Видання. Більш того, є функція, яка дозволяє надрукувати потім це видання. Тобто фактично воно вчить верстці і розуміння, як спрацює, як власне повинно виглядати.
Ну, ми можемо. Потрібно так, матеріал, обрати матеріал і до нього фото. І зробити таку свою сторінку з газети, яку потім можна буде надрукувати.
Ну, це Матеріал можна додавати до
От.
А
того?
Ні, тут є 10 матеріалів і до них 10 фото, але дитина має
вони тут, да, тут є 10 матеріалів, за допомогою яких, да, і 10.
Порядок є.
співвідносити фото і матеріал, тобто що до чого. Ну, можемо там якось,
Ну, зрозуміло.
Да, наприклад.
наприклад.
А воно не ліпиться, якщо неправильно.
Ні, воно ліпиться
Чи то.
Ні, це кожен може
все. Просто,
Тобто.
up to you сформулювати. Питання тільки просто, яке бачення в людини. Тут, як говорив Сергій правильно, тут немає дидактики, немає, є вірні відповіді, але немає вірних шляхів, скажімо так. Да. Кожен має створити свій зразок медіа, як йому хочеться.
ну ось, наприклад.
От бачите, наприклад, от Юля створила. Давайте тоді на сьомий рівень.
Тут ще фото, та.
Да, ну, да.
Це рівень, на якому потрібно вибрати одне з відео запропонованих, і потім, наприклад, ну, тут ще відео поки що не наші, але будуть наші, і потім з цих відео зробити фото.
Речі повинні створювати обов'язково онлайн таку Просто в колективах, які створюють такі продукти, обов'язково мають бути досвідчені педагоги.
Тобто фото підмірку за відео.
Однозначно, тому що цей непрофесіоналізм
Але ми
Призведе до сходження дилетантів, журналістів, медійників.
дилетант. Да-да-да. Да-да.
Да, тема радіо. Ми дуже вдячні Андрію В'ячеславовичу Єлькіну. Я сподіваюся, він не буде проти, що ми використаємо тут казку про кислородики, <laughs> створену в межах його, так би мовити, школи. Тут ви бачите декілька сюжетів, створених молодіжними або юнкорами, або молодіжними радіо, кіно з вікою, там, ну, тобто голос кадрів, вони різної спрямованості. І, Юля, покажіть, якщо можна, якщо в нас воно... Да. От, тобто тут є анотація, і кожен сюжет розділений на 11 частинок. Учень має скласти його і таким чином отримати зв'язну відповідь.
Ну, тут
Не істерика,
можна прослухати кожну частину і потім скласти тут собі, там,
Свій радіосюжет.
Я маю на увазі, що експертизу мають робити не ті люди, які пов'язані.
наприклад, так. Мінімум потрібно 5 сюжетів сюди поставити, але всі 11, тобто це єдина програма.
Це вже за
Ну, треба 5 поставити.
Да, ну, ми тут не повний шлях проходимо, повний шлях займає достатньо багато часу. Да. Ну, да, там готово.
Ну, можна прослухати потім свій варіант і правильно вибрати.
Тобто, я ж кажу, вірна відповідь завжди той, хто працює. Да. І ми тут поставили, ну, тут теж ще поки що не наш сюжет, ми
Розповідають бар'єрно.
Ну, я знаю.
поставимо сюжет про початок роботи громадського радіо.
Ні.
Тут така ознайомчий сюжет про те, як працює, до речі, з телекритики, треба запитати права. <laughs> Да, про те, як працює радіо. Да. От його можна тут подивитися. Да. Давайте далі.
І тут
От. Тема 8.
Прадавніх людей мова.
Телебачення. Юля, розкажіть, що ми тут робимо.
Я говорю, номінація залізна логіка.
Ну, в телебаченні у нас тут також поки представлені 7 сюжетів, але все-таки має бути 10 сюжетів.
А що це комп'ютер взагалі?
Можна їх всі переглянути і також створити свою власну телепрограму.
Інтерналізація чи що?
Тобто підібрати...
Дитина вчиться верстати програму теленовин або
Так.
Не досліджую якісь матеріали.
взагалі телепрограму на прикладі цих сюжетів.
Я їм показувала, я говорю,
Ну, тут представлені у нас декілька
Різні.
художники, які малювали.
сюжетів. Рожеві окуляри.
Спасибі, да, ТРК «Рожеві окуляри», які нам дав права на використання своїх сюжетів, прекрасне дитяче телебачення, телебачення для дітей, і деякі також наших колег от із Дніпропетровської області, студія «Радовід», ми дуже вдячні, деякі ми знайшли мультфільми, так що тут таким чином здійснюється верстка такої от дитячої програми.
Та от вчора і ну, розкажіть, можна так? Показувала всяким аспірантам. А знаєш, як потягнувся? Сидять і говорю, невже проблеми вивчають.
І останній у нас рівень, це 9-й.
Я там в палаті пробую душі рис така рекомендаційна.
Ну, тут ще також додається відео про те, як працює телебачення наприкінці цього рівня.
Я говорю, падлюки, хто це?
І останній це мультимедіа, да.
І дев'ята. Так, тут запропоновані також 3 теми.
Тобто я не кажу там прекрасні завдання.
Ну, ми намагалися обрати цікаві теми, наприклад, хендмейд.
Настільки занудно подається матеріал, я говорю, невже ви з учнями просто розказують, ну,
І зайшовши на одну з цих тем, потрібно також розташувати фото і відео, ну, відповідно до того, як, здається, вам правильно було б їх розташувати, або прочитавши матеріал і по логіці структурувавши цю всю інформацію.
не допускати не можна, бо я ж там повбиваю.
Тобто за допомогою цього ми отримуємо навички, да, от роботи з мультимедіа.
Ну, також
От ми взяли фільм «Закохані в Київ», взяли мультимедіа, тобто такі культурологічно-просвітницькі дозвіллєві сюжети, які з нашої точки зору всім будуть цікаві. До речі, величезна проблема. От справді медіа не працюють для дітей. І щоб розшукати ці сюжети, нам довелося просто буквально потратити тиждень робочого і неробочого часу, щоб знайти якісь зрозумілі, доступні і внятні речі, які, ну, з нашої точки зору повинні бути сприйняті дитячою аудиторією.
цікаві.
Час покаже, чи будуть. Да. От. І останній рівень у нас узагальнення. Узагальнення – це питання, на які повинен відповісти в кінці учень. Притом там так само немає одної вірної відповіді. Інколи вона одна, інколи два, інколи три.
Можна зробити шаблон,
От, який дозволяє зрозуміти, чи зрозумів він цей курс медіаграмотність і чи став медіазнайком.
да? А наповнення контенту отдать тому, хто буде з цим робити.
17 вірних відповідей з 20 дозволяє отримати звання медіа,
Ну, це наш логічно. Конечно.
Позитивно.
да, дає позитивну оцінку. Я повторю, що це тільки початок. Ми от буквально вчора вночі це завершили, тому що ми працювали з вірменськими колегами, які ніколи не бачили кирилиці. Хто знає, як виглядає вірменський шрифт, мене зрозуміє, бачу, не всі знають. От. Через те нам довелося всю цю версію переробляти на український манер. Ми будемо їх, безумовно, тестувати, змінювати, розуміти, які питання актуальні, які не актуальні, які заважкі, які не залегкі, які цікаві, які не цікаві. І, сподіваюсь, з понеділка запрацює після виборів повна версія, і ми Неймовірно вдячні вам, якщо ви нам висловите свою точку зору, дасте свої зауваження, щоб ми могли зробити це
Ну, ті, що дівчата листопаді показували.
Вона буде в онлайні?
максимально. Вона вже в онлайні.
Вже
Да, вона вже в онлайні, але ми хочемо це зробити.
А, да. Вона була не перекладена, там тільки був перший план.
Да, це тестовий режим, ми хочемо ще допрацювати кілька днів буквально.
Ви плануєте випускати на окремому диску її?
Думаю, що ми зможемо це зробити, по крайній мірі для учасників наших заходів ми це обов'язково зробимо.
Це треба зробити.
Ми планували це зробити, поки що ми почали з наклейок, з такої промо-компанії. Ми сподіваємося, що представники бібліотек, які тут присутні, цим зацікавляться. Ми сподіваємося, що бібліоміст поширить про це інформацію. Наша улюблена телекритика, права в якої ми запитаємо. От. І я ж кажу, для нас дуже важливо ваше критичне мислення з приводу цієї роботи, тому що, якщо не помиляюся, перша така робота в Україні. От, і нам би хотілося зробити її перфектною. Спасибі.